Фу, покинута гидота, ти нікому не потрібна, взагалі нікому. Тебе навіть твої батьки викинули. Галя чудово знала, чому її дражнять, і чому дражнять саме її, а всіх інших не чіпають. Ну, принаймні не так, як її. Знала і все одно не могла стриматися. Вона відразу кинулася в бійку. Зоя, яка постійно починала першою, заверещала і сховалася за Мишка. Мишко був високий здоровань, Зоїн залицяльник, тому вальяжно виставив уперед руки. «Тихо, безпритульна, тихо!» Галя з розмаху врізала йому і відразу ж вчепилася нігтями в обличчя. Мишко зойкнув, схопився за лице, зігнувся і завив. А Галя побачила Зою. Зою і страх в її очах. З якою ж насолодою вона плюнула в ці самі очі, а потім вчепилася їй у волосся і повалила на землю. Більше нічого не встигла, бо нагодилися вчителі, розняли їх. Галю, ну як ти не розумієш? Тебе відправлять до спецпритулку. Там діти, м'яко кажучи, неадекватні. Я б не стала хвилюватися, але я ж знаю, ти не така, ти зовсім інша. Чому ти не можеш зрозуміти, що так не можна? Галина Олександрівна ходила по кабінету. Вона хвилювалася. Цього разу вдалося відвоювати Галю, але їй чітко дали зрозуміти, що цей раз останній. Галина Олександрівно, але ж так теж не можна. Вони всі гірше за мене вчаться. Вони ніколи нічого не можуть запам'ятати з першого разу і через це на мене нападають. Так, у мене немає батьків, але я ж у цьому не винна. На очах у Галі були сльози. Галина Олександрівна присіла поруч із нею. Я розумію тебе і згодна з тобою. Але скажи мені, ти вважаєш, що в цій ситуації ти права? Вони ображали тебе словами. Відповідай словами. Ти ж не дурна. Ну невже не можеш підібрати слів? А ти як? Я навіть не знаю, як хто, як нерозумна людина. Коли закінчуються аргументи, кидаєшся в бійку. Галя плакала. Я нічого не можу з собою вдіяти. Мені, знаєте, як прикро стає. Потрібно навчитися тримати себе в руках. Звернися до Ганни Михайлівни, вона знайде тобі щось почитати на цю тему. У будь-якому випадку директорка чітко дала зрозуміти, що якщо ще раз щось подібне повториться, ти одразу поїдеш до спецпритулку. І повір, Галю, там ти вже не зможеш стати нормальною людиною, як хотіла. Це я знаю точно. Наступного дня був вихідний, Галя пішла в бібліотеку просити Ганну Михайлівну, щоб та допомогла.
Ой, Галочко, а в мене якраз кілька книг з психології є. Їх ніхто не читає. Педагоги іноді беруть, щоб підготуватися до якихось уроків. Ось дивись, почати краще з тієї. Але я тебе, знаєш, про що попрошу? Цю книгу, та й узагалі всі книги з цього розділу, мало просто прочитати, їх потрібно зрозуміти. І щось мені підказує, ти, якщо постараєшся, зможеш.
Галя читала, не розуміла, поверталася, знову читала. Спочатку було важко, потім почало ставати зрозуміло. Потім стало цікаво настільки, що якісь важливі потрібні моменти Галя почала виписувати. «Ей, дивіться, знову вона! Тебе ще не відправили туди, де місце таким, як ти, нікому не потрібним, ні?» Галя зупинилася. Зоя рвонула вбік, але Галя стояла, потім посміхнулася. «Ні, не відправили. Скажи, Зою, а чому ти не задираєшся до тих, у кого є батьки?» Зоя ошелешено дивилася на неї і мовчала. «Хочеш, скажу? Тому що у них є батьки, які можуть надерти тобі дупу, а ти всього лише звичайна боягузька». Галя пішла далі, а Зоя крикнула їй услід. «Не розумничай, тобі це взагалі не личить». Потім сказала тим, хто був поруч. «Взагалі не розумію, хто придумав вчити разом нормальних і дитбудинківських, тільки повітря псують». Зоя по-хазяйськи взяла Мишка під руку, але він скинув її руку. Та щось незрозуміло вже, хто більше повітря псує, вони чи ти? Я ось зараз подумав, ті діти ніколи нікого не задирають. Зоя витріщила очі. Мишко, ти що, на їхньому боці чи що? Мишко підняв брову. А ми що, на війні чи що? Дивлюся, вже й на сторони всіх поділила. Мишко пішов коридором. Зоя розгублено озирнулася. Поруч майже нікого не залишилося. Вся її свита просто розсіялася. Лише Миколка прищавий залишився. Він завжди щось жував, тому круглий був, як колобок. Але через те, що його тато був директором заводу, Миколці всі й завжди були раді. Ну що то переживаєш? Галька так і залишиться щуном безпритульним, а ти ні. Просто не лізь до неї і все. Зоя пирхнула. Вона нічиїх порад не потребувала і вже тим більше Миколчиних. Але чіпляти Галю перестала. Та й ніколи вже було. Це був передостанній рік. Потрібно було надолужувати все те, що було.
Галя готувалася до іспитів. Вона точно знала, що стане психологом, психіатром і всім, що має відношення до психіки людини. Галина Олександрівна вірила в неї. Та й усі вчителі були впевнені, що ця дівчинка досягне всього, чого хоче. «Галю, ти на випускний бал ідеш?» Вона підняла очі від книги. «Ні, не хочу». «В сенсі, тобі ж золота медаль світить». «Ну і що? Скажу, що захворіла?»
Таня, її сусідка по кімнаті та однокласниця, зітхнула. І як це в тебе виходить не хотіти того, чого всі хочуть? Мені он дівчата обіцяли сукню красиву на випускний дати. Галя відклала книгу. Таню, а от якщо ти зіпсуєш цю сукню, що робитимеш? Таня розгублено завмерла. У всіх дитбудинківських випускниць був один головний біль – випускне вбрання. Звичайно, було що одягнути, та й просили одна в одної, але жоден наряд навіть наполовину не дотягував до вбрань вільних випускниць. Не знаю. Ех, знайшлися б якісь родичі в мене багаті, щоб сукню купили і так допомогли. Але ж немає. Вся родина в третьому поколінні алкоголіки та п'яниці. Галі в цьому плані було простіше. Вона не знала взагалі нікого. Навіть не знала, чи був у неї хтось, бо, як було записано в паперах, знайшли її на ганку дитячого будинку в красивому візочку із запискою, що вона нікому не потрібна. Галя тому так агресивно й реагувала на всі випади однокласників. Тема була аж надто болючою. А ти чула, як наші вечір обговорювали? Хочуть у ресторані святкувати, але через таких, як ми, не будуть. Чула, звичайно, тому й не хочу йти, нехай святкують. Таня засмучено зітхнула. Може, ти й права. У кімнату постукали. Заглянула Галина Олександрівна, їхня вихователька. Виглядала вона якось дивно. Галя навіть підскочила. Галино Олександрівно, що з вами? Сталося щось? Вихователька дивилася на неї і мовчала. Потім все-таки заговорила.
Галочко, ти тільки не хвилюйся, там до тебе прийшли. До мене? Галя широко розплющила очі, відчувши, як затремтіли руки. Хто? Я так зрозуміла, бабуся. Галя тихо опустилася на ліжко. Вона підсвідомо все одно чекала, що, можливо, колись, але думати про це собі не дозволяла, щоб не розчаровуватися. А зараз зрозуміла, їй страшно. Страшно дізнатися, чому вона стала непотрібною тоді і навіщо її знайшли зараз. Галя встала, на негнучких ногах підійшла до дверей, обернулася на Таню, яка дивилася на неї повними сліз очима. Ти це чого? Я... я не знаю. Іди вже. Вони йшли коридором до кабінету директорки, і Галина Олександрівна швидко говорила. Галочко, там така жахлива історія, ти, головне, вислухай, не відштовхуй бабусю.
А чому бабуся? А батьки? Галочко, ти все дізнаєшся, вона сама тобі все розповість. Вони увійшли до кабінету, і Галя зупинилася. Назустріч їй підвелася літня жінка. Вона була прекрасна. Саме для свого віку прекрасна. Сиве волосся було укладене так, ніби вона щойно з салону. Модний і, видно, що дуже дорогий костюм, високі підбори, макіяж. Галя навіть задивилася. А ще по кабінету витав запах приємних парфумів. Таких точно ні в кого з вихователів не було. «Добрий день!» Губи Галі зрадницьки затремтіли. Літня жінка витерла сльози. «Ну, здрастуй, Варваро». Галі стало зле. Її посадили на стілець, дали води. Жінка присіла поруч і взяла її за руку. Вона плакала. Я, коли їхала сюди, дуже боялася, що буде помилка, розуміла, що потрібно буде чекати на аналіз, а зараз бачу дарма. Ти дуже схожа на мого сина. Жінка зітхнула, помовчала, потім продовжила.
Коли мій син пов'язав своє життя з Катериною, я відразу знала, що добром це не скінчиться. Не лізла, бо у нього своя голова на плечах. Вони гуляли по світу, жили весело, легко, а потім... Потім Слава захворів. Хвороба з'їла його за рік. Дізналася я про це занадто пізно, коли вже зробити було нічого не можна. Катерина втекла раніше. До мого приїзду її вже не було, тому я й не знала, що вона вагітна. Вона народила і вляпалася в якусь історію. Їй потрібно було тікати, а ти була непотрібним тягарем. Вона зателефонувала мені всього три місяці тому. Життя її було складним. Кілька разів намагалася тебе розшукати, але, на жаль. І ось не стало її місяць тому. А я дізналася, що у мене є онука, яка знаходиться невідомо де. Я підняла всіх, кого тільки можна, і ось я тут. Якби я знала, що ти існуєш, я б обов'язково знайшла тебе раніше, набагато раніше, бо у мене на цьому світі більше немає нікого.
Того дня Галю відпустили з бабусею. Галочко, нічого страшного, пропустиш підготовку до іспиту. Тим більше, що тобі готуватися, по суті, не потрібно. Стелла Аркадіївна подивилася на Галю з цікавістю. Добре вчися. Галина Олександрівна, яка вийшла їх провести, відповіла за Галю. Взагалі-то Галочка йде на золоту медаль. Стелла Аркадіївна зітхнула. У Слави теж була золота медаль. Клас шумів. Ще б пак. Поки вони вирішували, як святкувати випускний, за них хтось усе вирішив. Я не розумію, що відбувається. Мишко крутив у руках запрошення на випускний у найдорожчий ресторан міста. Хто все оплатив? Зоя стенула плечем. Та яка різниця, що тут думати? Ну явно ж, крім батьків, нікому. Хоча ніколи не думала, що у наших батьків стільки грошей. Тут у клас, де всі сиділи, увійшов Миколка.
Я все дізнався. Батьки тут ні до чого. Навіть мої в шоці. Їм просто надіслали запрошення. А коли батько дізнався суму, яку заплатили за ресторан, ледь не зомлів. Хм, цікаво, безпритульним теж прийшли запрошення. Ну так, причому їм у першу чергу, і разом із вбранням або з грошима на вбрання. Я чув, як Таня з кимось говорила. Ну, взагалі нічого не зрозуміло. Гаразд, дізнаємося в процесі. У ресторані було багатолюдно. Тут були не тільки випускники та батьки, а й вчителі і навіть вихователі. Ті випускники, які були з дитячого будинку, нічим не відрізнялися від інших. Костюми, пишні сукні, зачіски. Зоя зі злістю оглядала вбрання Тані. Воно було явно дорожчим і красивішим, ніж її. Миколка намагався довідатися хоч щось. Йому й самому було цікаво, хто це так розщедрився. У їхніх батьків, навіть разом узятих, стільки грошей на випускний явно не було. Всі розсілися за столики. Один тільки залишався порожнім. Зоя штовхнула Мишка. Схоже, ті, хто тут керує, сидітимуть саме там. Мишко кивнув. Ну так, дивись, навіть ведучий є. Вони слухали ведучого, потім директорку школи, все як завжди, не рахуючи розкоші навколо. А потім ведучий оголосив. О, я бачу тих, хто влаштував це свято для вас. Зустрічаємо оплесками Стеллу Аркадіївну та її онуку Варвару. Всі підскочили, плескали, тягнули шиї, намагаючись роздивитися, хто ж це. Спочатку побачили незнайому літню жінку в шикарному вечірньому вбранні. Вона явно була не місцева. Це якось відразу впадало в очі. А за нею, за нею йшла Галька. Бути не може! Якого біса вона там робить? Зоя навіть ногою тупнула. А Мишко задумливо простягнув. Якщо я все правильно зрозумів, то Галька і є та сама Варвара, онука цієї жінки. Зоя завмерла, потім прошепотіла. Ні, не може цього бути. За що це їй? Вона ж дитбудинківська, нікому не потрібна. Мишко здивовано подивився на Зою. Нічого собі, тебе як розібрало. Ну, якщо тобі так неприємно, можеш піти. Це ж, виходить, Галька все купила. Напевно, тобі нудити буде. Зоя ледь не луснула від злості, а Мишко продовжив, звертаючись до Миколки. Миколко, я не помиляюся, це ж та сама Стела, яка власниця меблевої марки. Точно, Мишко, вона. Я взагалі думав, що прості смертні ніколи її не бачать. Слухай, треба потім підійти автограф взяти. Вона ж гроші робить буквально з повітря. Ух, Гальці тепер таке життя світить. Нікому з нас таке й не снилося. Зоя сердито гепнулася на стілець.